Курахівський напрямок, активність ворога в районі Старих Тернів та Зеленівки. Так, я не знаю, як могла змінитися реальна ситуація на полі бою впродовж цієї доби. Ну, розуміємо, що карта Deep State подає ситуацію з деяким запізненням для того, щоб не робити і фальшстартів, ну і загалом, щоб поменше інформувати щодо таких якихось дражливих чи суперечливих моментів. От, одна Успенівка в районі Ганівки і Зеленівка. Там є, так би мовити, потенційно один небезпечний е, напрямок, так, і є відверто небезпечний. Ми не володіємо всією інформацією що поблизу Костянтинопольського. Просили б зараз нашу редакційну групу вивести відповідну мапу на екран, щоб було нашим телеглядачам краще орієнтуватися по ситуації. Але давайте почнемо з так званого Курахівського напрямку, із тієї ситуації, яка виникла чи може виникнути, або може бути локалізована, коли ми говоримо про так званий малий радіус активності ворога. Так, це Костянтинопольське, Успенівка, Трудове. Пане Денисе, вам слово.
Ну, стосовно малого радіусу, була інформація про те, що ми взагалі звідти виходимо. Е, тобто там ситуація така, що, на мій погляд, звідти треба прибирати наші війська, бо е, там е, фактично ворог цю кишеню закриває. Цей малий радіус, ну, от якраз його видно зараз, е, вивели карту.
Угу.
Оцей малий, малий радіус, він такий, знаєте, кишка така, утворилася, апендікс.
Угу.
Він у сірій зоні, тобто його отримувати жодного сенсу нема, звідти треба війська виводити. Безумовно, це наші слова, тобто як там вирішить наше командування, коли воно вирішить, чи вирішило, в який спосіб, але абсолютно зрозуміло, що пора. Ми з вами спілкуємося кожного тижня, і кожного тижня ми спостерігаємо, що це, що ця кишеня зменшилася. Тобто зараз вона дійшла вже до таких меж, такого стану, що далі вже, на мій погляд, чекати чогось жодного сенсу нема. Ця мала кишеня, вона є частиною великої кишені, тобто вихід з неї не гарантує виходу з потенційно небезпечної зони в принципі. Ось зараз ми бачимо Курахове, так, там трошки вище. Старі Терни – це північний берег Курахівського водосховища, тобто ворог обходить з цього боку, так, абсолютно правильно ви збільшили. І ми там бачимо Старі Терни, тобто ворог зайшов за Курахівське водосховище практично і може спуститися вниз до траси Запоріжжя-Курахове, ну, або, або Запоріжжя-Донецьк. Курахове стоїть на цій трасі. Так само він може спуститися, піднятися з півдня, ви казали про Зеленівку, зокрема, від Зеленівки ворог може посунутися до Улаклі, селище. Давайте ми збільшимо, побачимо Константинопіль і трошки східніше Улаклі, там є такий населений пункт.
В будь-якому місці, де він переріже цю трасу, а таких місць ми спостерігаємо відразу кілька, навіть біля Великої Новосілки, яка західніше знаходиться, так само там ситуація дуже небезпечна і тривожна. То в будь-якому місці, де він переріже цю трасу, це буде означати оперативне оточення. Тобто, ну, він наближається до виконання цього завдання, тобто поступове просування в нього є. І, очевидно, на мій погляд, не варто було б доводити до ситуації, коли перерізання цієї траси стане фактом і довелося виводити наші війська по полях. Ми зараз бачимо, яка...
А куди їх зараз варто виводити? Якщо ми говоримо про убезпечення наших е, сил оборони, про людей, які зараз там перебувають, то куди їх мають вивести для того, аби це було безпечно, для того, аби вони могли втримувати ці позиції? Ну і, власне, це мають бути якісь підготовлені позиції, які би вже, скажімо так, були абсолютно придатні до того, аби наші сили оборони могли туди переміститися.
Ви зараз задаєте мені складне питання дуже. Я не маю на нього однозначної відповіді. Я відповім так, в залежності від того, де е, західніше від того місця, де ворог буде, буде мати найбільші перспективи щодо перерізання цієї траси. Отак вам відповім вам, для того, щоб е, було зрозуміло. Тобто, якщо ми кажемо про Улеклі, наприклад, да, то західніше, у, західніше Костянтинополя, тобто далі туди, е, в бік Дніпропетровської області, Запорізької, вибачте.
Пане Денисе, дивіться, ну ми розуміємо, що ворог поставив перед собою оперативну задачу, так би мовити, вийти до траси, перерізати трасу і намагатися утримувати наші війська там, м'яко скажу, в напівоточенні. Так, ну будемо сподіватися, що за допомогою додаткового ресурсу ми зупинимо ворога. Але якщо говорити загалом про південно-східну операцію ворога, так, і про її ціль, от е, ваше відчуття, ну ви правильно згадали Велику Новосілку, там теж ситуація є непростою. Ситуація, можливо, навіть ускладнюється що, щодня, і, відповідно, це розуміємо, що це не лише спроба взяти у вогневий мішок, так би мовити, наші позиції. Можливо, ми стоїмо напередодні великої активізації ворога, власне, з якимось такими, не знаю, операційно, операційними задачами.
Ну, я зроблю маленьку ремарку до ваших слів. У них не, завдання не взяти наші війська в оточення, а у них завдання взяти наші війська в оточення. І всі їхні дії на це спрямовані. І то вже з нашого боку будуть дії відповідь, яким чином цьому завадити. Або контратакувати, перший варіант, другий варіант – відходити, для того, щоб в цьому оточенні не опинитися. І таким чином позбавити, вийти з великих територій на півдні Донецької області. Тобто загалом ці завдання, які зараз перед собою ставить ворог, вони спрямовані на те, щоб захопити південь Донецької області. І, відповідно, ми будемо змушені, скажімо так, наші скромні успіхи, відносно скромні успіхи нашого контрнаступу у двадцять третьому році через ці дії ворога будуть повністю знівельовані. Тобто буде поновлений Времівський виступ, так званий, і ворог займе, окрім цього, території на півдні Донецької області. В більш широкому сенсі це,
А розвивати, розвивати свої, свої дії ворог зможе?
ну, передусім в нього зараз є завдання Донецька область. Тобто, якщо ваше питання стосується розвитку наступу на Дніпропетровську область, то навряд чи. Він може зайти побіжно на Дніпропетровщину під час виконання своїх завдань, спроби виконання своїх завдань на Донеччині. Але е, наступ конкретно на Дніпропетровщину, очевидно, найближчим часом він не буде розвивати.
Пане Денисе, дивіться, а просто вчора ще була також озвучена цікава інформація Білоусовим, це міністр нападу Російської Федерації, і вони з Путіним вчора зробили кілька заяв важливих.
Так само, так само.
Отже, він каже, що в двадцять п'ятому році Росія планує досягти перемоги в цій війні і досягнути своїх цілей, так званої С В О. І каже про те, що ставлять собі за мету захопити всю територію чотирьох українських областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Ми бачимо, що, на жаль, ворог просувається на території Донецької області, Луганська область практично вже майже вся під окупацією. Що стосується Запорізької та Херсонської областей, чи ви вважаєте, що у ворога є потужності, є ресурс і, власне, вони мають можливість захопити Херсонську та Запорізьку області впродовж двадцять п'ятого року? Я так розумію, йдеться випадок, якщо не буде замороження війни, якщо Трампу не вдасться, власне, змусити Росію до якихось адекватних поступок, так, і для припинення війни, які потрібні, то це малось на увазі, чи, можливо, вони щось інше мали на увазі?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ви не знайдете людину, яка зараз вам зробить прогноз до кінця двадцять п'ятого року, чи вдасться ворогу захопити Херсонську чи Запорізьку область, чи не вдасться. І так само, я думаю, ви не знайдете жодну людину, яка вам щось прогнозує з точки зору контрзаходів чи дії української армії у двадцять п'ятому році. Я взагалі не прогнозував би нічого далі двох місяців, а може навіть і два місяці – це е, за великий термін для того, щоб робити якісь прогнози. На мій погляд, на сьогоднішній день ворог сконцентрований на Донеччині, і в найближчий час він не піде Сильно, ну, тобто можуть бути штурмові дії на Запоріжжя, Запорізькій області, я підкреслю, в бік Оріхова чи Гуляйполя можуть бути. Можуть бути покра... спроба покращення тактичних, тактичного становища в бік обласного центру, маю на увазі Запоріжжя. Але в найближчій перспективі захоплення Запоріжжя, на мій погляд, абсолютно малоймовірно. Так само і спроба ворога переходити на правий берег Херсонської області, поблизу Херсона. Теж такі розмови були, теж були подібні заяви, цілком офіційні. Він може спробувати це зробити, але, ще раз хочу повторити, наслідки для нього будуть абсолютно, на мій погляд, в плані Херсонщини негативні. Тому перше, це Донецька область. Те, що сказав вчора Білоусов, то це, а, на мій погляд, свідчення того, що вони не міняють своїх цілей, тобто там все, що там каже Трамп на прес-конференції, так само вчора була прес-конференція Трампа, де він сказав про там певний прогрес в перемовинах у мирному треку. Російська Федерація йому на це відповідає, каже, що перемога С В О все одно буде головною ціллю. Це перший варіант. Другий варіант – це е, обриси переговорних позицій. Тобто от наша переговорна позиція – це чотири області. От по максимуму. І від цього можна зробити висновок, що на сьогоднішній день ці переговорні позиції, які висловлює команда Дональда Трампа щодо замороження війни на певних, на актуальній лінії фронту, і те, що каже Російська Федерація вустами Небензі, що на замороження війни вони не погоджуються, і вустами Путіна та Білоусова про те, що вони хочуть перемогу в С В О, це свідчить про те, що на сьогоднішній день ці переговорні позиції точку дотику не мають.
Дивіться, пане Денисе, ну і хотіли б вас розпитати про загадковий теракт у Москві. Генерал-лейтенант, його помічник російських військ, завідував він радіола... радіаційною, біологічною і так далі, там обороною. Я взагалі не знаю, чим займається в реальності цей рід російських інтервентів, ну але, так би мовити, мінуснули його і помічника. Ну і тут е, напрягає те, що ворог радше всього буде використовувати подібну ситуацію для того, щоб розгорнути, можливо, серію терактів в Україні. Ми розуміємо, що, напевно, ворога і так мало що стримувало, ну, з урахуванням відсутнього в нього, так би мовити, морального апарату. Ну, але принаймні заступник, заступник секретаря російського Радбезу Медведєв, так би мовити, пообіцяв е, так звану відплату. Просили би ваш фаховий коментар. І насамперед розкажіть, будьте добрі, чим займався е, генерал-лейтенант Кирилов?
Але, пане Денисе, ми зараз просимо вас дуже коротко, тому що маємо перерватися на трансляцію. Ви маєте буквально там хвилинку, щоб швиденько відреагувати.
Ну, війська ер ха бе зе видно з їхньої назви, тобто радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Тобто це фактично війська, які забезпечують захист під час використання хімічної зброї ворогом, ядерної зброї, біологічної зброї, або борються із наслідками використання цих видів зброї, або е, стосовно російської армії, або, можливо, навіть в цивільному секторі. Тобто їх можна буде залучити, ці війська вони залучалися і залучаються для ліквідації різних техногенних аварій подібного, подібного штибу. Тобто для цього ці війська ер ха бе зе вони можуть бути використані і в цивільному житті, і військовому, і в військовому сенсі.